Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде невеличке влогове відео. Хочу я почати з закупки продуктів з цінами. Ці продукти я придбала в ось такому магазині Гурт Плюс. Взагалі рахується він гуртовий магазин, але можна купити все в роздріб. Мені здається, ну, ціни, можливо, дещо нижчі, ніж зазвичай в магазинах. А також хочу показати наповнення ось такої подарункової коробки для дітей від Міжнародного благодійного фонду «Можливості». Ось потім вам трішки детальніше розкажу і покажу, яке наповнення було. І так як у мене з Великодніми святами співпало день народження, я покажу вам подарунок від чоловіка. Це був не грошовий подарунок, а матеріальний, тому хочу <laughs> з вами поділитися. Давайте почнемо. Придбала ось таку сіль європейську харчову. Вона мені обійшлася 1 кілограм 17 гривень 50 копійок. Також придбала дві пшеничних крупи. Просто крупа пшенична і крупа арнаутка. Різниця в тому, що крупа пшенична в нас з м'яких сортів пшениці, арнаутка вона з твердих, і якщо готувати для себе, то, звичайно, краще придбати арнаутку. По 900 грамів цієї крупи в пакетиках. Просто пшенична коштувала 11 гривень, арнаутка 21 гривень. Також я придбала ось такий пропарений рис. Це для плову. Його теж 900 грамів і він мені обійшовся в 41 гривню. Із овочів взяла 4 огірочки. Вони такий нестандарт, парникові, але це вже Україна. У нас вони зараз по 110 гривень. У мене 4 штуки на 81 гривню 40 копійок, тобто 740 грамів. Ще овочів я придбала ось такий червоний болгарський перчик, дві штучки, він по 185 гривень за кілограм. В мене 478 грамів на 88 гривень 43 копійки. Із фруктів придбала ось таке ківі. В принципі, таке було непогане на вигляд, вже не тверде, досить таке м'яке. Ось, думаю, що повинно бути Непоганим на смак. У нас ківі по 72 гривні. У мене 466 грамів на 33 гривні 55 копійок. Далі придбала ананаси кільцями в баночці 565 грамів. Для молодшого синочка. І вони мені обійшлися в 71 гривню. Також для нього купила ось такі желейки око. Вони були різнокольорові, я взяла три штучки, показую вам вже одну, по 12 гривень кожна. Також йогурт, манго ананас сьогодні і чорничку взяла. Хоча були багато різних смаків. 1,5%, 270 грамів по 20 гривень 50 копійок. Придбала ось таку суміш мексиканка. Це заморожена суміш. Частенько купую подібні. І ще взяла ось таку весняну. На касі мені її пробили як дві весняних суміші. Думаю, що вони, напевно, по одній ціні. Виходить, що по 51 гривні. 102 гривні за два цих пакетики по 400 грамів. Вони дуже швидко готуються і гарнір або салат на швидкоруч. Далі придбала собі ряжанку, дуже полюбляю ряжанку. Це для мене такий солодкий кефір, 400 грамів, і в нас вона 19 гривень 50 копійок. Далі придбала половинку вареної ковбаски, вищий сорт, богатирська. Теж беру вже не перший раз. 136 гривень, мені здається, за кілограм. Десь за 900 грамів 122 гривні 40 копійок. У мене шматочок десь на 500 грамів, це 65 гривень. Ми з подружкою цю паличку розділили на двох. Продається вона цілими паличками. Далі взяла ось такі спагетті. Полюбляю я макаронні вироби саме від марки Київ. Кілограм І спагетті мені обійшлися в 29 гривень. Також придбала пачечку масла 82%. Я завжди беру як найжирніше, тому що воно найсмачніше і, мені здається, хоч більш-менш натуральніше. 180 грамів. Ця пачечка коштувала 67 гривень 50 копійок. А також взяла маккофе упаковку, саме тільки оригінальне класичне. 3 в одному, 25 штук цього кофе в упаковці цій, і вона мені обійшлася в 105 гривень. І останнє, що покажу, придбала ще ось таку молоду свіжу капусту. А в нас за кілограм вже 54 гривні. Вона мені заважила на 44 гривні 60 копійок. Ось на це все я потратила 814 гривень 48 копійок, але тут не порахована ще ось ця ковбаса, тому що платила моя подружка, я їй вертала гроші. Ось, тобто приблизно десь біля 900 гривень ось ці мої продуктові покупочки. Ну і з них ще саме оцей <laughs> фірмовий їхній пакетик коштував 5 гривень. З продуктами це все. Давайте швиденько перейдемо до наповнення коробочки. Як бачите, коробочка була для хлопчиків і для дівчаток. У мене відмічено, що для хлопчика і відповідно віку. Ось 10-14 років. У мене молодший син в 7 класі, йому 12 років. А взагалі це подарунки до Великодня. Приїжджали волонтери, в школі був захід для школярів. Вони не агітували за різні релігії, ні, але вони розповідали історію і походження свята Великодня. Дітям було дуже цікаво, і кожному після цього заходу дарували ось такі подарункові коробки від Міжнародного фонду. Цей міжнародний благодійний фонд, він є учасником проєкту «Сумка Самарянина». Ось, і в рамках цього проєкту вони розвозили подарунки діткам. Наповнення коробок, хочу сказати, що в кожного було різне. Подарунки були просто різноманітні і до навіть Попадалися м'ячі, до них насоси, те, що <laughs> запам'ятав мій син. Також він бачив, що були носки, предмети спідньої білизни, ну і інше. Нам нічого подібного не попалося. Давайте подивимось, що попалось нам. По-перше, це два ось такі літачки. Один у нас вже в зібраному виді, один ще в, ну, запечатаний. Я вам покажу пізніше. Він зовсім такий дерев'яний, але, як бачите, у нього металевий наконечник. Він дуже високо і довго літає. Ну і такий прикольний, можна так сказати. Ще дарували про Ісуса ось такі книжечки. І в нашій коробочці попався лист. Хоча таких листів більше ні в кого в коробочках не було у дітей. Ось, а нам попався. Це ще привітання, напевно, з Новим роком. Ось. І він був підписаний: "Ісус любить тебе і я". Ось, і підписано: "З любов'ю, Том і Кріо Тернер", напевно. Ось. Дуже приємно. Залишимо, звичайно, на пам'ять. Нам попався ось такий величезний, ну, можна сказати, зошит. Він в лінієчку, але, як бачите, поля якби з іншої сторони, ніж у нас ідуть в зошитах. Є ще такі ось кольорові вставки, листочки. Він на 180 аркушів. Ну, скоріш за все, <laughs> поки що його дитина використовувати не буде. Можливо, я заберу його і для себе. Далі ось така гра настільна. Ну, мені здається, що це шашки, напевно. Ось така дошка в квадратики і самі фішки. Далі давайте покажу вам ще одну іграшку. Це ось така подушка, її надувають, на нього сідають, і вона видає дуже смішні звуки. Здогадайтеся, які. Також у нас була ось така колода карт. Ну, швидше за все, американські вони. Дуже такі яскраві, глянцеві. Ось.
Так, мені одною рукою не зовсім зручно. Секундочку. Хотіла б вам ще показати ось карти з картинками. Так, далі. Далі була ще ось така одна штучка, поки що я не розібралася, що це. Ну, щось, я так розумію, у воду, можливо, це якась мочалка, можливо, так якась іграшка, яка в воді, напевно, прийме якусь форму. Ось. Далі були ще ось такі очки від сонця. Вони дзеркальні, до речі, не дуже видно, просто на камеру не передається. Синові ідеально просто підійшли, буде їх з задоволенням влітку носити. Далі нам попалось ще ось таке зеркальце на підставці, на стіл. Далі покажу вам ще ось таку мавпочку. Це не іграшка, до речі, вона з таким наповнювачем, і це підставка для телефону. Ось. Тут ідеально стає телефон, і сама іграшка, до речі, ідеально сидить. Ось це така <laughs> потрібна річ. Далі ще у нас в коробочці був ось такий налобний фонарик на ось такому ремінчику. Ну, це така резиночка. Ось, і давайте, якщо хочете, я вам покажу. Він має два режими світла, він на батарейках. Також були додаткові батарейки. Це такі маленькі пальчики до цього фонарика у нас в коробочці. Десь ще одна батарейка завалялася. Так, знайдемо пізніше. Давайте ще покажу. Був ось такий набір гребінців для волосся. Ось тут вказано, які саме. Так, далі. Ось ще один літачок, ще запечатаний.
Так, наша батареєчка, яка випала. Далі були дві ручки чорні. Ось. І далі були ось такі прості олівці, 12 штук в упаковці. І таких упаковок у нас аж три. Ось ще ось такі. З резинками вони. Як сказала <laughs> дитина, мені вистачить, напевно, цих олівців до кінця школи. На ці олівці були ось такі наконечники. Це резинка 20 штучок для стирання. І останнє, що було в коробці, це набір ось таких кольорових олівчиків. Давайте я покажу, як вони виглядають. Ось 12 таких яскравих ходових кольорів. Ну, давайте хоч один вам вийму. Ось на другому кінці всіх олівців є також резиночка і відповідно кольору олівчика. Ось таке наповнення було коробочки. Дитина дуже задоволена, всі вони люблять подарунки. Ось їм було дуже-дуже приємно. І вони були здивовані. Ось. І нарешті покажу вам свій подарунок. Мені чоловік подарував нового телефона. І це iPhone, самий новий, 14 Pro Max. Ось, до речі, я ще навіть не переставила сюди свої сім-карти. Взагалі, з ним, можна сказати, що ще не розбиралася. У мене ніколи не було айфона. Це мій <laughs> перший в житті такий телефон. Ось. І це він вже у мене в такому білому чохлі, а взагалі він чорний. Ось такі камери. Ось. Все вам показала. Дякую вам за увагу. Обов'язково зустрінемось в наступних відео. Будьте здорові, бережіть себе. Всім пока!